У середині дві тисячі тринадцятого року Олександрія приєдналася до всеукраїнської екологічної акції зі збору відпрацьованих батарейок. Олександрійці активно долучилися до акції «Здай батарейку, врятуй крота». І за півтора роки волонтери відправили на утилізацію близько двохсот кілограмів відпрацьованих батарейок.
В Олександрії завершилась акція зі збору відпрацьованих батарейок. З серпня дві тисячі тринадцятого року по грудень дві тисячі чотирнадцятого року волонтери за підтримки телерадіокомпанії «Контакт ел те де», газети «Городський кур'єр» і сайту Олександрійських новин закупили контейнери, розставили їх на торгових точках і збирали відпрацьовані батарейки. Потім ці батарейки відправляли у Львів на утилізацію.
Акція зі збору відпрацьованих батарейок діє в багатьох містах та селах України, адже чи не на кожній батарейці є позначка перекресленого кошика, що означає, що її не можна викидати у смітник разом з іншими побутовими відходами.
Кожна батарейка містить в собі шкідливі речовини, такі як цинк, кадмій і свинець. Під дією навколишнього середовища корпус батарейки руйнується, і ці всі шкідливі речовини потрапляють в ґрунт. Відповідно, ґрунт забруднюється, забруднюється вода і вся екосистема.
Тому, аби уникнути забруднення від батарейок, в Олександрії та районі волонтери і збирали відпрацьовані елементи живлення.
Завод, який знаходиться у Львові, оплачував спочатку посилки волонтерів. З середини літа завод просто перестав оплачувати ці посилки. І спочатку волонтери власним коштом відправляли ці посилки до Львова. Але потім, так як посилки перестали навіть забиратися на пошті, ми знайшли інший варіант. Це ми носили зі своїх контейнерів, з зібраних контейнерів, в магазини «Ватсон». Магазини «Ватсон», які є два магазини «Ватсон» в Олександрії, і там є також спеціальні контейнери, і вони також збирають ці батарейки і самотужки вже не за допомогою пошти, а самотужки своїми транспортними засобами відвозять ці батарейки на утилізацію у Львів.
Акція зі збору батарейок завершилася, але в Олександрії і зараз є чотири пункти прийому відпрацьованих елементів живлення. Це два магазини «Ватсонс», що знаходяться за адресами вулиця Червоноармійська, сорок сім та проспект Леніна, вісімдесят сім, а також магазин ес ка ес за адресою проспект Леніна, шістдесят вісім і магазин «Тік-так» на центральному ринку. Зробіть свій внесок в збереження нашої природи та екології.